Шарпеї дуже часто схильні до харчової алергії. Однозначно сказати, які би продукти могли викликати алергічні захворювання, ми не можемо, тому що у всіх собак це по-різному. Але для годування собак-алергіків створені спеціальні гіпоалергенні корми, тобто корми, які би не лише запобігали розвитку алергічних захворювань, а могли би собаку підтримувати на певному рівні і в хорошому здоров'ї. Так, від раціону від торгової марки «Клуб 4 Лапи» є спеціально розроблений раціон для собак, схильних до алергічних захворювань. Даний продукт містить 33% гіпоалергенного м'яса ягнятини, який є високоякісним легкотравним протеїном. Також даний раціон містить комплекс омега-3, омега-6 поліненасичених жирних кислот, які в свою чергу запобігають розвитку запальних та алергічних реакцій. Даний корм, дуже цікаво, не містить кукурудзи і пшениці, які теж можуть викликати алергію у собак, схильних до харчової алергії. І, звичайно, що для того, щоб підтримати в здоровому стані травну систему таких собак, ми додатково ввели насіння лену, яке покращує мікрофлору кишківника.